Так. <clears throat> Що по проводці? У мене ж на нішнику Калібра була та, що турбова. І з неї я хочу взяти моторну косу. Вона, скажімо, до рест, а у мене вже рест по роз'ємах там іменно з, ну, там ТБУ. Коротше, різати я її не хочу, тому що, ну, ви ж розумієте, що плани турбового двигуна вони нікуди не дінуться, а проводку, яка заводська в доброму стані, то, ну, зіпсувати завжди легко, а от повернути до такого буде складно, тому що зараз їду на гараж, як бачите, снігом поки що не пахне, тому час для збирання заднього приводу в мене є. І буду подовжувати провода, в цілому ставити як жуки такі контактні провода зроблю без скруток, а іменно на роз'ємах, тому що займемося проводкою, моторною косою. Двигун в якому стані ж невідомо, я його купить на словах, якби все чудово. А от по факту, що з ним невідомо, тому можливо і крутну стартером, можливо, якийсь там запуск на, скажімо, на колінках виконаю, не знаю. Кадет червоний, я віддав свою моторну косу на нього, його зібрали 2.0 Atmo, це 20 NE. А там з газом він, ну, один чорту проводку переробляли. Коротше, кадет тепер не розтурбірували, він в продажу. Ціна, можливо, кому що цікаво, там вроді 2000 доларів. Ну, в цілому він якби непоганий, все з ним добре їздить. Цей також в продажу кадет. Тому так. Коротше, вступна частина є. Уже 11 серія, вже всіх задовбав, але, ну, кому цікаво, то й хоч 200 буде, а кому хочеться виїзду, це буде, я впевнений, ще не так швидко. Тому давайте займемося на цей раз проводами. Ну і збираємо там хомути поставити на пічку, то також треба буде цей момент закрити. Тому що поїхали розбиратись з проводкою. З проводкою я вже почав тут розрізати, треба ж витягнути провода із цієї панельки, тому що, ну, зеркально мені ж треба розвернути із-за того, щоб провода хоч якось дотягувались. Взагалі спробую це все якось вмостити. Вже повитягував деякі частини. Коротше, за місцем буду розводити, подовжувати цю всю історію. Коротше, Особливо так показувати нічого. Тому зараз заміню за місцем форсунки. Тут треба подовжувати, можливо, вкину роз'єми. Там десяточні, коротше, ремовставочки. Треба все-таки накинути цю проводку, протягти. От як тут є за місцем, порозвертав. Добре, що розмотав її, щоб це все можна було максимально зручно і, ну, естетично так, хоч більш-менш до катушки це все тягнути. Коротше, стандартна проводка, як ви зрозуміли, вона, звісно, не стане так, щоб просто підключити лібо, або ж потрібно ставити тут ЕБУ десь під капотом, як я це робив на Манті. Ну, все ж таки хочеться на штатному її місці. Також оці мами, так називаємі. І там в мене в салоні теж мами. Тут повинні бути папи. Ну, треба робити перехідники. <laughs> Я так і робив на своїй, на турбовій. Точно така історія, тільки навпаки. А тут так. Коротше, різниця в проводці. Ну і що? Займусь, спробую це все встановити на двигун, розкинути. Так. Протягую, перекидую. Дещо дістає, дещо зовсім не дістає. Ну, могло бути і гірше, звісно. Туди протягнув. Є проблема з тим, що ізоляція, вона, ну, дубова ізоляція ця, і важко її протягувати так, як щоб нормально. От як, наприклад, датчик коленвалу, це заводський, в нього просто посипалась ця опльотка. В цілому достає. Трошки натягнутий, але, ну, стяжки це як вже прокладу, буду підв'язувати так, щоб максимально зручно. Ну, що, займаюсь, особливо так показувати нічого. Opel Omega, проводка в мене там 4.1 Motronic, по-моєму. Коротше, з неї беру деякі частини. Це та, що вузький на два ряда. Тому з усього, що є, пробую зліпити цю всю схему. Паливний насос у мене тут стояв під, ну, окрема коробочка була. Коротше, є конструктивні відмінності, та все ж. Головне, що я розумію, куди і що і навіщо. Тому в цілому питань таких стопорних нема. Просто треба це все збирати. Отак, в проміжутку показав.
Ці проводи також роз'єм сюди вже не влізе. Буду, ну, за ізоляцію зроблю ізолентою, просто замотаю, і треба піни знайти, сюди вставити. Ще такий момент, коли нема роз'ємів. Взяв датчик, розпиляв, спаяв. Типу, подовжувач такий, але воно все старе, виковирювати його, робити, ну, достатньо багато часу. Паяльники, ця вся справа, плюс на виході, ну, це ж не то, що щось таке прям нереальне, це звичайний <laughs> роз'єм, ну, коротше, витрачаю час було на таку фігню. Але ж і зробити треба, тому, звісно, з новими такими розходниками, такими як роз'єми, і все швидше. А от коли із старого пробуєш виковиряти і зробити річ, ну таке собі, не дуже. Ну, вже якби процес іде. Датчик температури патріотично. Синій на жовте, знайшов цей роз'єм, все чудово, а от на розходомір <clears throat> тут п'ятиконтактний, ну нема відповідної частини. Така є штука, а от цієї нема. Тому на манті, я пам'ятаю, так само робив. От такий от конектор стяжками зафіксував, ну, порядкованість проводів. Ну, звісно, той, хто не зна, тому треба буде перепровіряти, бо там буде надіта резинка. А я уж точно запам'ятаю, що та як. Тому таке от рішення. Головне, клейми обжаті, термоусадка. Ну, коротше, вставив просто і за цю стяжку можна підтягнути до роз'єму, зафіксувати. Тому таке от рішення, як бачите, не сильно, та все ж, ну, в принципі, якби можна користуватись. В іншому вже на форсунки та роз'єми були, але провода короткі, тому треба опельовську проводку. Тут достатньо такі клейми відповідальні. І, коротше, вони відрізняються, вони розміром такі ж самі, але в них конструкція більш такі там піджимні пружинки. Тому, ну, поставлю звичайні. У мене таких немає. Поїхав в магазин спеціальний для, ну, електропроводки. Нема ні клейм таких, є все, крім того, що мені було потрібно. Тому, коротше, приходиться так вирішувати це питання. Ну, займаюсь. Так, обжимаю, як я зрощую це все. Отак от обкусюю клейму, затискаю і термоусадка. Тахометра нема тахометра. От зробив я такі два Перехідники і паливний насос. Тут роз'єм такий, де ці всі. А тут також мама, але вона другої форми. Коротше, є питання. Ну, в цілому зараз прогрію і накинемо. Тахометр треба буде тягнути з-під капота сюди. Тут нема зеленого на моїй. Ну, я помню, на своїй турбовому моторі також тягнув там, коротше, трошки воно не співпадало, тому. Взагалі воно дублюється. Цей зелений провід, він там біля катушки. І тут, і там, але якось в цій проводці, що в мене, немає. Тільки з однієї сторони. Звісно, роз'єм я не знайшов. Це ж паливний він в одному такому виконанні, тому знайшов тільки провод такого кольору, як потрібен, і перетину. Все, закинув ці, наче провірив, наче правильно. Ох, по проводки, хто пам'ятає, я ж тут збирав, ну, порядок навів, але ж, можливо, щось зайве вирізав, тому при запуску можуть бути дуже багато питань. Тахометр я ще не протягнув, до речі. Ну, то таке, справа наживна. Воно як заведеться, як працює, то можна й далі щось робити. А так дуже багато питань по електриці. Ну, все, треба навести порядок, залишилось. В принципі, можливо, натхнення буде, протягну провід. Але якось дирявити. Ой, коротше, подивлюсь. Все було нічого, збирав, думав показати, як уже все прям порядок наведу, але в проміжку вирішив я паливний насос, ну, треба буде шлангами цими і подачу, коротше, перевірити. Накидаю клеймо, замикаю реле на паливного насоса і тишина. Ну, звісно, <laughs> якби я записував ті мати і, ну, коротше, спочатку я думав, що я щось там не докрутив, а панель вже стоїть. Ну, очікувано. Там врізка, газ і все останнє. Коротше кажучи, позаду, там, де паливний насос, там, ну, такої хуйні накручено, ну, так просто неможливо. Тому знайшов я провод, відновив, все, наче контакти зробив, прозвонив, моя сторона працює, а це не працює. І тут був отакий провід.
Коротше, підмотаний паралельно паливному я зробив, але до сих пір не працює, тому треба отут. Тут музика, різні всякі зайві проводи, коротше, електрика. Це прям в цьому треба вміти розбиратися, я вам скажу, це нерви. Також, як бачите, педаль зчеплення. Оскільки буде вихлоп, трос короткий і що? Все по-новому. Треба інша педаль, інший трос. Як би я старався, так, воно працює, все добре, але просто вихлопна магістраль, ну вона нікуди через трос проходить, тому буду. Ще не виїжджав, а вже переробляю. Тому от вам і відповідь, чому я не все так, ну, підганяю, прям роблю як остаточно. Тому з проводкою все-таки треба купити гофри, все це дозбирати. З насосом, ну що, салон розбирати, таки до істини доритись, або, можливо, провод замінити. Коротше, проблема нема контакта вже по задній частині, там, де я ще не лазив. В цілому багато часу електрика, цей безпорядок, ці провода, це все навколо розкидане. Но вже раз почав. Дуже жорсткі ці всі пластики, він лопається, і щоб так не було, я його більш-менш плавно це все протягнув. Тахометр у мене буде білий замість зеленого. Ну, типова історія, коли лізеш і думаєш, ну який дурак не тим кольором поставив. Просто білий він був в наявності довгий, щоб не поменше скруток. Тому протягнув проводку, не різав ні один контакт на C20, ну, на цій заводській. Що не може не радувати, все подовжено, все треба просто тепер акуратно, ну, типу гофри отакі заховати. Особливо не замотую, не роблю це кінцево, тому що, як бачите, от просто я <laughs> навіть запалення не вмикав, перша спроба, насос не працює. Тому якщо це все добре зробити, замотати, потім розмотувати, ну, неприємно. Так що порядок, акуратно, плюс-мінус, ну, по мірі можливостей. Так, пробую. Тут взагалі був такий безлад, що. Тому все так більш-менш цивільненько збираю. Процес йде. Я тут в проміжку не все підключено. Накинув на стартер товстий провод плюсовий. Запалення я ще не вмикав, габарити вмикав. Працюють і ззаді там світять фонарі. Релюхи спрацьовують. А от запалення зараз як заіскрить, тому пряме включення. І судячи по насосу, як він не спрацював, то можливо нічого і не запрацював. Ух ти ж! Дворник.
Добрий вечір. Все? Цікаво. Не все. Так. Ну, схоже, був включений. Так, що у нас є? У нас немає лампочки чек. Хоча я точно її підключав. Тому питання вже є. Але треба, щоб потухло тиск масла. Масло я нове залив. Свічки викручені, там іскри немає. Тому хочу перевірити стартер. Ну, щось. Спробуємо. Це масло густе, можливо, і не затягне. Круте. Такий звук. Шаркотящий. Може, не затягнути. У мене таке вже було, коли знімав фільтр масляний, щоб легше було пропхнути. Ну, або проблеми з двигуном. <laughs> Бідний стартер. Так, ну. Діла не буде, тому що, як із насосом паливним, крутити, розбирати, дивитись, що та як. Так, зняв я фільтр, тому зараз, як і на манті, спробую. Масло дійсно дуже густе, так як, ну, холодно. Коротше, замкну, зараз буду дивитись, потече, не потече. Спробую так. Акумулятор сів. Ні фіга. От тобі і. Як той казав, ще до запуску не дійшли. Ноль. Ноль на масу. 30 кубів загнав. Ну, туди в подачу у маслонасос. Ну, ніяк. На зарядку акумулятор поставив, не хоче. Це прям питання. Фух. Рівень масла, правда. У мене там було 3 літри, чесно кажучи. Ну, типа, трошки вище мінімума. Також немаловажно. Ну, докуплю в будь-якому випадку, та все ж поки що не працює. Зручно. Чорніше чорного просто, це старе, напевно. Ану.
Все. Можна накручувати фільтр і вже нормально замком крутити. Ну що, спробуємо. Піде чи не піде. Так. Ага. Хер там. Ха-ха. Це, конечно, ну да. Прям тяжко. Все. Можна далі займатися проводкою, облагорожувати. Як бачите, от такий от нюанс. Ну, це вже в мене другий раз, коли так прям злісно. Ну, якщо б завести, обороти підняти, можливо, підсхватив, але я думаю, зазори там повітряний, скажімо так, ну, між зазорами краще, легше воздух крутити, чим тягнути з маслоприйомної трубки густе масло. Тому якось так. Ну, добре, що добре. Тому займусь проводами. Гофри я купив, хто пам'ятає, гідропідсилювач, вон заглушка, вон штуцер вільний. Купив я ці і в гідравлики магазині розрізали мені мою трубку. Я хотів по одному, але ну, получилось як получилось. В будь-якому випадку мені зробили шланг, тому гідропідсилювач я вже під'єднав цю зворотню частину. Тепер подача високого тиску залишилась. Сподіваюсь, я все це на глаз воно стане. Плюс-мінус. Гофри понадівав. Ну, так як максимально акуратно тут, щоб проводи від температури не накривало їх відразу. В цілому все зібрано. Ця була злетівша клейма 27 пін на ЕБУ. Ну, чек не знаю. Коротше, трос фордовський или який, але мені треба, хто пам'ятає, от цю штуку знімати, ставити іншу. Коротше, по факту, в мене виходить короткий трос, але треба змінити вилку. Ну, щоб вилку змінити, треба знімати коробку. Тому залишу поки що так. Запас по регулювання, ну, на максимум я його розпустив. Педаль в цілому стоїть.
Провода в цілому зібрані, літр масла я долив. Рівень був, ну, з іншої сторони я ж крутив двигун. І рівень то був, це він уже, як я провернув, вийшов, скажімо, свого діапазону. О, половина, майже половина, а та все-таки літр докинув. Тому зараз давайте прокрутимо мотор. На цьому я завершу, все-таки як не як багато було зроблено. В педаль зчеплення я б, можливо, показав, як я це все зробив, та все ж, ну, в іншому разі, коли я буду займатися саме цим. Ну, от вона високо, регулювання вже закінчилось. То я... Та тут особливо нічого, трошки її вигнув. Звісно, підправив так, як і попередньо. І все. Кому було хвилюючий момент, пишіть. <laughs> Насчет тиску масла я от не знав, погасне чи ні. Так, чек не загорається один чорт. Треба, ну, знову проводку, знову перезвонювати. Десь щось взагалі нема оцих контрольних ламп, там і нема навіть роз'єму на панелі приладів, також нема блока самого, блок комфорту, напевно. Тому в мене тут утилітарно так, ану повороти. О. Ну, спереді фар нема, тому швидко мига. Головне, що працює. Так, давайте масло покрутимо, крутимо. Тиск масла. Звичка нейтрально ловити. Ага. Достатньо довго. Можливо, є питання щодо двигуна, його якості, <laughs> в якому він там стані, вкладиші і все останнє. Ну, це вже буде інша історія. Головне, спрацьовує, якби там не було, затягує. Тому що. Дякую за перегляд. В принципі, що хотів, зробив і навіть більше. Порядок, звісно, треба тут вже зарився так, що знову це все безлад. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, проінформував, в якому стані автомобіль зараз, на якому етапі. Вихлоп труби не знайшов. Зчеплення, до речі, достатньо, ну, скажімо так, туго. Трос металевий, прям чистий метал. Ну, головне, що є тепер місце під цю, скажімо, історію.
Під штани вихлопні, от як він достатньо довгий. Ще раз повторюсь, я це буду виправляти, але згодом треба патрубок, насос паливний з проводкою знову туди полізу. Шланги паливні короткі. Тому займемося в іншій серії. Можливо, буде перший запуск, як знайду бронепроводи, як вони там стануть, місця мало. Коротше, це я знову починаю історію, тому все, всім дякую за перегляд. Така от зборка на такому моменті. І зупинимось. Все, всім мирного неба. Ну і по традиції, напевно, вже руський воєнний корабль. Іди нахуй.